Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І сьогодні я вам покажу, розкажу, які в роздріб ціни є у нас на ринку. Так як ми взяли для себе трошки меду, він непоганий, бачите, різнотрав'я. І навіть є золотарник, називається, з малиною. Номер телефона є, все в нього є і він продає. Ну, вже тих по пів літри ми взяли вже три чи чотири штучки. У мене внуки дуже полюбляють його. Ну і ми теж ласуємо хліб, молочко, супер. Зараз покажу подробно. Навіть рамку продають. І жінка теж заказала ще такі взяти. Бачите, сотих. двісті п'ятдесят те літрова банка, сто двадцять п'ять мала. І любинські помідори по тридцять гривень.
Месний, так?
І наш товар трошки був, картопля по двадцятки, середня була по п'ятнадцять, але вже пішла. Кабачок у нас п'ятнадцять, по тридцять п'ять, зараз по тридцять. Слабо беруть тут кабачок, чесно. Сестра картоплю продала. Ще два кульки залишилося, теж по двадцять продає білоросу. Ну, а ми отакі сітки купили агротеремі, заказали, і є різні, так само і кульки. І так як я вам говорив, щоб мати ваші овочі гарні на продаж, купляємо такі сітки різні є, від трьох кілограм, бачите, п'ять, десять, є десять такі, е, як то кажеться, імпортні, плюс отакі ще з ручками, теж по десять може бути. Ну і, звичайно, великі це на картоплю, червоний різного кольору, двадцять кілограм, є сорок на капусту. Також можна заказати собі ті самі мішки, це е, для редиски, моркви, капусти ранньої. І також, як я заказав, на картоплю мішки, на картоплю, на зерно. Теж непогані, бачите, суперові. І це в агротеремі. Ще можна багато чого заказати, щоб вам все від насіння до поливного е, вашого поливу, щоб поливати крапельного поливу, все теж можна заказати. І ще є дуже багато, заходимо на сайт, дивимося. Рекомендую дешевші ціни, просто зрівнюйте. Якщо у вас на ринку є, бо в магазині дорого, якщо у вас на ринку є, звичайно, дешевше, можете там порівняти ціни. А тут заказали собі багато чого. Ну і ось вам і результат, кажу, що непогано. Та сама картопля чи цибуля, вона гарно як реклама йде. І плюс беруть люди краще, це вже провірено. Вибирати вам.
По селах, а не може як, можна собі через сайт, а у вас дороге в магазині, на сайт зайти, подивитися АГРОТЕРЕМ і заказати собі. Капуста свіжа у нас. Акорд від Сакури Юквейну такий гарний. Гляньте, яка вона суперова. Це вже пізня, по двадцять гривень. І перчик у нас не червоніє. Феррарі є. І дали добрі люди передати, продати свій виноград. шістдесят, п'ятдесят, сорок і такі по тридцять. Ага, ще і по сімдесят. Зрозумів.
Жовте ще сорок.
Зрозумів, роздріб по тридцять іде помідорчик, а такі ще жовті по сорок. І огірок
У суботу, думаю, зараз
по двадцять. двадцять такі. А скільки ваша кукуруза? По п'ятнадцять.
Бачите, во.
Гарна сливка, дуже гарна сливка.
А ви на все фотографуєте?
Все, і ми заїхали. По тридцять. Це теж домашній займається. Колись я грозився в нього показати теплицю, як він займається. Все ж таки я поїду і знімлю, що хлопець вирощує. От така помідора сорок, п'ять п'ятдесят у нас яйця, тридцять п'ять огірок, двадцять п'ять така сливка, кукуруза п'ятнадцять, геркулес сімдесят і капуста теж п'ятнадцять. п'ятнадцять морква, двадцять буряк, цибуля, мабуть, теж двадцять. Зато кавун двадцять сім. Цибуля двадцять, яблука тридцять і така груша по сорок, а така вже трошки під, по двадцятки.
То, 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 ну, лежана, їсти можна, так.
А картопля
Картопля п'ятнадцять і двадцять.
п'ятнадцять і двадцять. Це роздріб. І на сідерет можна взяти гірчиця, ріпак і редька олійна. Ну, зараз подивимося по ціні. В суботу найкращий ринок, звичайно. Але сьогодні теж непогано. Капуста пішла. Картоплі було б чимало пішло. Це заказ ще заберуть. Баклажан молодий. Вчора тільки різали. І не дуже, так само як кабачок. На гуртові вести, самі знаєте, це не мал-, малий об'єм, а так, щось та розберуть, решта собі, якраз закрутка йде. Так само по винограду. Сусід дав продати, ну і помалу продається. А так, всім здоров'я, Україні перемоги. Оце наш якраз заробіток. Слава Збройним силам України, які нас захищають і дають змогу нам вирощувати це все.